Вау! Звичайні речі, що палетка за 50 фарбує краще, ніж за 150. 9 гривень за блиск, 9. Та ні в одному огляді на косметику не було такого, щоб я кожному продукту казала вау. Ну, а можна я взагалі нічого не буду говорити, просто мурашки знову по шкірі. Я у шоці. Чого собі? Момент X. Я вже що переходжу на косметику з Аврори.
A little context if you care to listen. I find myself in a shit position.
Привіт-привіт, сонечки! Багато хто з вас чекав на сьогоднішнє відео, і ось воно нарешті виходить. Косметика з Аврори, яку ми купували у минулому відео на моєму каналі. Ми сьогодні будемо її з вами тестувати, пробувати вперше. Я ледве трималась ці 2 дні, аби не затестити сама, але думаю, ні. Я вперше це все відкрию тільки з вами, тому не хочу говорити, хочу вже швидше починати. Зараз піду змию весь свій макіяж, який в мене є на обличчі, аби наносити все, що я купила. До речі, середня ціна продукту сьогоднішнього відео 30 гривень. Ви можете собі уявити? Найдорожчий продукт сьогоднішнього відео коштував 50 гривень, найдешевший 10. 9, 9, 9 чи 10. Але я просто в шоці, як таке може бути, я не знаю, у мене досі шок, але давайте вже це скоріше все тестувати. Також ледве не забула коротенько про кожен продукт, який буде у нас сьогодні у відео. Перше, це BB-крем від Safi, Safi Cosmetic. Далі від цього ж бренду, багато що від цього бренду сьогодні, рум'яна. Бачите, що все запаковано, не відкривала, ну лише тональний. Тональний він тут відкритий, тому я його пробувала. Далі палеточка, ось така неймовірних відтіночків, 50 гривень. Дуже цікаво вже подивитись на її пігментацію. Потім той блиск, який зірвав мій TikTok за 9 гривень, ну ви бачите, 9 гривень. Хтось писав, я його купувала за 59, за 40, я така за 9. Далі туш коричнева. Мені дуже сподобалось просто упакування, я купила лише за упакуванням. Хайлайтер, BB хайлайтер, його я теж тестувала, тому що він був відкритий, і він вже просто, ну він нереальний, я можу сказати наперед. Тому давайте скоріше все стирати і вже наносити нашу сьогоднішню косметику. Повертаюсь до вас і зараз трошечки зробимо таку базу під мейк, зволожимо нашу шкіру. У мене тут крем колаген. Так, мені дуже він подобається, я навіть не очікувала такого, я користуюсь десь місяць, але використала зовсім трішечки, і на нього ще дуже круто лягають всі тональні основи і загалом все. Отож, сонечко, відкриваємо наш BB-крем. У мене тут який перший тон, я навіть не відкривала в магазині, не знаю, на що я сподівалась. Спочатку нанесу на руку, аби він трошечки розігрівся, і потім вже буду наносити на обличчя. Так, запах. По-перше, скажу, пахне якимись квіточками, мені ромашку взагалі пахне, <laughs> знаєте, де він взагалі зроблений? А виробник у Ivo Dziayu Trade Company. Ага, зрозуміло. Коротше, КНР. Що, де би ще його робили. Відтінок перший такий жовтуватий, мені здається, я вже бачу, буде, але знаєте, за 30 гривень він чимось нагадує Clear Face. До речі, за 150 я зараз наношу, і текстура достатньо така щільна, я б не сказала, що він коштує 30, і не сказала б, що це BB-крем. Але я зараз буду прям така, знаєте, як жовточок. Здається, що перший самий світлий відтінок, як я розумію, далі пішли б темніші ще були б.
Але, можливо, зараз цього щось і вийде. Проте, здається, що буде жовтий-жовтий. А ще я дуже багато взяла, і ви бачите, що відбувається. Зараз будемо тушувати. Отож, як нам себе покаже BB-крем за 30 гривень? Він дуже липкий, ще я одразу можу сказати, ви можете бачити, як його видно на шкірі. Але давайте будемо вважати, що це типу сатиновий фініш, що так треба. Що так треба і, ну, знаєте, просто у мене був BB від Ламель за 150 чи за 70, здається, не знаю. І він давав такий же ефект, але коштував 2-3 рази дорожче, тому я не буду звинувачувати Safi у їх продукції чи у якості, тому що я дуже позитивно якось налаштована на сьогоднішнє відео цілком. Сонечки, ну що, я нанесла тон, у мене трошечки відчуття, ніби я стала жовтою, але в цілому, як для тону за 30 гривень, у мене просто шок. Я що, переходжу на косметику з Аврори? Скажіть мені, будь ласка, це як таке може бути? Він просто... Так, він не дуже перекриває, ну, звісно, бо це BB. Але подивіться, мені подобається дуже оцей сатиновий фініш, те, що я казала, що він липкий, це дуже гарно виглядає, насправді, я люблю такий фініш. І дуже мені подобається взагалі, як він виглядає на шкірі. Хоча, мені здається, зажовтить прям конкретно, але, вибачте, можна виправити цю ситуацію пудрою, і все буде супер. Тому його ми остаточно залишаємо. Не знаю, звісно, що як моя шкіра б реагувала на нього, якби я використовувала на щоденній основі, можливо, б з'явилися якісь комедони чи ще якісь прищики. Але буду ділитись в інстаграмі своїми спостереженнями, тому підписуйтесь, я залишу тут всі соцмережі, і там я розкажу вже з часом, як мені цей BB-крем.
Консилер бренду, який не вийшов з ринку Росії, тому радити вам я його не буду. Далі ми беремо пудру Eveline Banana, щоб трошечки затонувати це все. Вона теж такого достатньо світленького кольору і вирівняє нам залишки BB крему на обличчі, ніби непогано. Ну і щоб ви думали, так, я затонувала шкіру, аби зараз додати на неї трошечки блискіток. Сяючу пудру від Ламель я ні на що не проміняю, я буду казати про неї постійно, вона ідеальна, вона зовсім не пилить, ви можете бачити. А ще вона створює такий glow-ефект на шкірі, ну я просто не можу передати.
Так, ну що ж, прийшов їх зірковий час, мабуть, зараз будемо бачити. Але тут, що я помітила, то, звісно, не буде такого пакування, знаєте. А ні, є, здається, знаєте, як у всієї косметики, що ось така лінія, і воно... Чому у рум'ян за 30 гривень пакування краще, ніж... Ну, тобто відкривається набагато легше, ніж ось я пастель пробувала, я 10 хвилин, ну 5 намагалась відкрити ось цю плівочку зверху. Тут за хвилину. Отож, дивимось ближче. Рум'яна для обличчя, який це в мене взагалі тон? Я не бачу. Нема тону, є тільки артикул, певно, що це 79-228.
Але там були різні відтіночки. Давайте одразу хочу їх спробувати на руку. Щось мені не подобається, вони якісь взагалі не пігментовані. Їх взагалі не видно. Окей, зараз буду пробувати нашаровувати це все на обличчі, тому що, ну, тут взагалі нічого немає. Момент X я взяла пензлик. Ми бачимо, як вони сильно пилять, але не сильніше, ніж Glambee. Графіті колекція, здається. Але теж пилять. Але за 30 гривень, знаєте, ось від сьогоднішніх продуктів я взагалі нічого не очікую. Але позитивно налаштована, але нічого не очікую. <laughs> Якось так. Давайте наносити, мені дуже страшно. Ой, ні, нічого собі! Ого! Я що, помітно на шкірі? Не може такого бути. Блін, у мене мурашки йдуть по шкірі, серйозно, тому що ви це бачите? Воно нормально виглядає. <laughs> Я в шоці. Тобто їх помітно, ви мені хочете сказати. Ви мені хочете сказати, що я їх бачу. Як таке можливо взагалі? Ого! Тобто рум'яна за 30 гривень можуть замінити мені будь-які, які в мене є, мені здається. Єдине, що я помітила, тут дуже маленький об'єм. І, можливо, цим пояснюється така дешева ціна, я не знаю, тому що, ну, якість я нічого сказати не можу. Гарно лягає на цей бібі-крем, це раз. Бібі-крему окремий респект, я вже сказала. По-друге, їх видно. Я не перестану тепер про них говорити, все. Це буде як з хайлайтером LCF, про який ви чуєте у кожному відео. Так. Ну, я в шоці. Це занадто, до речі, червоні для мене ось зараз зробила, але просто хотіла затестити їх по максимуму. Ну, я в шоці. Я просто в шоці. Я у шоці. Отож, добре, я сиджу в шоці ще від рум'ян, але тут у нас BB хайлайтер. У мене це тон 02. Так навіть так цікаво зробили, що можна ось так побачити, який тут тон. Дуже класно. Я взагалі мовчу за упакування, я не знаю, як вони це взагалі роблять, що так виходить суперськи. Баночка ось така, вона ще й не пластикова, вона скляна. Це не пластик. Це не пластик. <laughs> Мурашки знову по шкірі, я не знаю. Можливо, це ненормально так реагувати на косметику. Давайте подивимось. Ой, щось тут у нас відбувається. Давайте наносити на обличчя. Я просто в шоці. Зараз, якщо в мене так вийде, як я хочу, гарненько. Так, тиць, тиць, тиць. Для початку по три крапельки подивимось, наскільки він пігментований, взагалі, що він собою являє. Ого, блін, дивіться, як гарно! Я не можу! У мене просто якийсь дитячий, я не знаю, дитячий захват від цього всього, тому що, правда, ніколи не купувала косметику з Аврори, але подивіться, він так сяє гарно. Я, до речі, зависоко його нанесла, я бачу, але зараз розтушується все. Можливо, спонж потрібно взяти? Ні? Ні, думаю, ні. Давайте, давайте продовжувати. <laughs> Текстура у нього, знаєте, як, по-перше, він пахне також дуже приємно, як і BB-крем. По-друге, він блистить дуже гарно. Я люблю таке сяйво, я люблю і крупні блискітки, як у LCF, але таке мені теж дуже подобається. Давайте і на носик нанесемо. Але просто... І ще він дуже класно тушується, ось я просто пальчиками розтушувала, і це виглядає уже суперсько. Дивіться, як він сяє. У мене немає слів. А можна я взагалі нічого не буду говорити, просто давайте тихенько відкривати палетку, тому що я зараз трошечки візьму ножиці, але тут є також така штучка спеціальна, яку треба відкривати, але мені зручніше так це робити. Просто якесь відео, я не знаю, біжіть, не йдіть, біжіть в Єву за цими продуктами, тому що це просто вау. Та ні в одному огляді на косметику не було такого, щоб я кожному продукту казала вау. Ну не було такого. Боже, яка вона гарненька, подивіться. Але маю підозру, що кольори будуть не пігментовані, тому що за 50 гривень пігментації я не чекаю. Подивіться на цю красу. Ой, ну, запах, звісно, <laughs> трошечки не дуже, воно якось пластиком пахне, тхне. Так, що давайте засвочимо? По-перше, ну, відтінки такі важкувато наносяться. Ось я взяла два шимери, і вони такі прям, ну, достатньо важкувато. Хоча, ось дивіться, взяла ось такий жовтенький, помаранчевий, і він прям класно виглядає. Отож, сонечко, <laughs> в мене немає слів, починаю набирати колір. Що можу сказати стосовно нього? Він не пилить. Ну, можете бачити, наскільки, ну, трошечки хіба що. Але я пробачаю за 50 гривень, я пробачаю цій палетці все, певно, що не знаю. Так, і починаємо наносити з вами це все діло. Так. У мене вже, до речі, скатався консилер. Дякую. Це пастель. Вже він скочується весь на повіці. Вони ще пігментовані. Ну, все, слів не вистачає. Давайте сприймемо це як за звичайні речі, що палетка за 50 фарбує краще, ніж за 150. Це нормально, так. Це нормальна практика. Да, <laughs> певно, що. Але просто вау. Я нанесла ось такий рожевий персиковий відтінок. Тепер візьму, певно, що який трішечки давайте просто зробимо блискітки зверху, але вони дуже пилять достатньо сильно, ось там можна бачити, з нього сипеться. Але то таке, то не важливо, то все таке. Далі візьмемо, боже, ми навіть не знаю, який нам обрати. Ну, давайте просто шимери візьмемо, ось ці, так, шимери. Ось ці шимери і нанесемо просто на повіку. Нам, аби затестувати цю палетку, сьогодні, в принципі, ніякі супер там складні мейкапи робити ми не планували. Ну, шимер, до речі, теж класний, він трошечки слабуватий, як на мене. Можливо, трошечки сильніший, якби, хоча, знаєте, після цього консилеру я взагалі думаю, що я не буду нічого казати про шимери чи про те, що вони там якісь погані чи ще щось, тому що, ну, консилер просто замінить все, якщо вам не подобаються шимери чи ще щось, я думаю, це можливо цілком.
Я завершила, пройшла ще трошечки білим кольором у кутику ока, і я дуже задоволена результатом, я дуже задоволена сьогоднішніми продуктами. Я взагалі такого не очікувала. І на черзі у нас з вами туш, але до туші я дуже-дуже сильно прискіплива, дуже сильно. Тому перевіримо, наскільки вона мені сподобається. Я трошечки завила вії і взяла туш. І давайте відкривати перше разом з вами. Ой, зараз. Дуже цікаво, вона якось знімається. <laughs> Давайте. Страшно, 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 страшно. Нічого собі. Чим пахне туш'ю, нічим незвичним. Вибачте, такий ще й пензлик такої цікавої форми. За скільки? 50, 55 чи 50? Ну, 50, здається. Давайте фарбувати. Мені дуже цікаво, що ця коричнева туш дає. Я ще захотіла чомусь спробувати коричневу, думаю, цікаво буде подивитись. Так, ну, з туш'ю не знаю, тому що я поки що нічого не бачу, можливо, треба профарбувати віки. Так, сонечко, ну, фарбувала я фарбувала вії, хвилин 5 намагалася щось зробити, але ефекту нуль. Звісно, ну, свої Seventeen я не зраджую, <laughs> все-таки виходить, тому що, ну, не одна, що мені після неї не сподобалась. Вона трошечки взагалі нічого не робить, не підіймає, плюс вона коричневого кольору, тому ефекту я не бачу. Тобто тут вона є, але на віях її немає. Що я фарбувала, що не фарбувала. Було трошечки насиченішим став сам погляд, але це все одно, щоб я профарбувала між війку коричневим олівцем. Тому, ну, можливо, комусь і підійде, тому що мені пензлик сподобався і все сподобалось, але як такового ефекту я взагалі ніякого не бачу, як такого. Але пакування в неї класне, погодьтесь. Ну що, сонечко, і просто вишенька на торті сьогоднішнього відео – це наш блиск за 9 гривень Safi Safi. Артикул 70403. Давайте відкривати. Звісно, що тут є штучка спеціальна, аби відкрити, але ми так не робимо. Ми відкриваємо зовсім по-іншому. Так, хочу вже... Боже, мені страшно, в мене аж руки трусяться, це ж так треба. І зараз спробую якось його відкрити. Супер, супер, ми розірвали. Навіщо? Навіщо нам відкривати, правда? Правда. Ой, добре, окей. Починаємо, ви готові? Я відкриваю. Я відкриваю, боюсь, боюсь, боюсь. Я не хочу це. Ні, я хочу на це подивитись, але я хочу, щоб ви це бачили перші. Так. Вау! Нічого собі! Давайте не буду нічого казати. Давайте я взагалі... Пахне кавунчиком, пахне баблгамом. Я це читала в коментарях, але я не вірила, що за 9 гривень воно може ще й так пахнути. Наносимо, терміново наносимо на губи, навіть без контуру вже. Так, а ну.
Так, перші враження. Пахне дуже сильно кавунчиком, дуже сильно. Потім не липкий, взагалі не липкий, не розтікається. Відтіночок зовсім непомітний, але тільки трошечки, але дуже приємний. Боже, 9 гривень. Мені здається, що це все неправда. Він виглядає так гарно, він якось довершує весь цей макіяж, так класно, так гарно. Скільки я разів за відео сказала ці слова, але просто не залишається інших, тому що я не вірю, що цей весь макіяж сьогоднішній наш коштує 194 гривні у сумі. Сумарно. Я в шоці просто. Це виглядає дуже круто, дуже круто. Дуже-дуже сильно приємно відчувається на губах, взагалі не пече, дуже круто пахне, і я взагалі не розумію, як таке може коштувати 9 гривень. Просто, ну для мене це незрозуміло. Сонечки, дякую за перегляд, на цьому все. Просто я все відео сиділа з ось такими очима, у мене шок. Не знаю, як таке могло трапитись, але зараз ми зробили макіяж за 194 гривні. Я досі в шоці, як у нас це вийшло. Просто немає слів. Але вам я дякую за перегляд і ставте лайки, не забувайте підписуватись. Нас вже скоро майже 2000. Для мене це неймовірно так приємно, важливо, те, що ви підтримуєте мене, підтримуєте мій канал. Давайте продовжувати разом у тому ж дусі. А я по традиції вже дякую за перегляд вам і до зустрічі у нових відео.